Коли я поверталась додому, небо було вже важке, затягнуте густими дощовими хмарами. Повітря пахло озоном і мокрою землею. Десь далеко вулицею прокотився перший грім. Не різко, а попереджувально. Ніби не лякаючи, а нагадуючи: сьогодні буде дощ. Я тримала в руках паперовий пакет із покупками. У ньому хрустіли свіжі круасани, баночка лавандового меду, пачка чорного чаю з бергамотом, горщик з м'ятою і маленька глиняна чашка, яку я сьогодні знайшла на ярмарку. І раптом дощ. Він упав на мене несподівано, рішуче, як кран, відкритий на повну. Моя шия, плечі, руки вмить стали вологими. Шкарпетки промокли за секунду. Але коли я дісталася до свого маленького будиночка, я посміхнулась. Ручка дверей була знайома до найменшої подряпини. Я натиснула її, і двері відчинились із легким приємним скрипом. Як ніжний голос. Заходь, тут тепло, тут ти вдома. Я натиснула вимикач, і світла немає. Схоже, десь обірвало електрику. Але замість роздратування я лише зітхнула. Нехай буде вечір свічок. Я поставила пакет на стіл, дістала сірники. Слухай.
Цок. М'яке шурхотіння, світло полум'я і легкий запах сірки, що розчиняється в теплому повітрі. Я запалила кілька свічок, і кімната ожила. Тіні затанцювали на стінах. Стіни стали ближчими, простір ріднішим. Одяг весь мокрий, важкий. Я знімала повільно. Пальто прилипло до плечей, футболка холодна, шкарпетки, мов губки. Коли я звільнилась від усього зайвого, тіло зітхнуло з полегшенням. Останній шар тканини торкнувся підлоги, і тіло відчуло свободу й тепло. У ванні я відкрутила гарячу воду. Пара повільно здіймалась вгору. Я додала піну з ароматом мигдалю. Занурилась. Тіло стало легким, майже водяним. І десь здаля дощ. Не грім, не злива, а рівний, співочий. Наче хтось перебирає пальцями по шибках пісню. Коли я вийшла з ванни, вдягнула м'який светр і теплі штани, волосся ще трохи вологе, але вже висихає. Я сіла перед каміном. Почала складати трісочки. Одну, другу, додаючи бересту, запах дерева, сухого, з натяком на дим, заповнив повітря. Запалила сірник, яскраве світло на мить, і вогонь ожив.
Полум'я повільно торкалось деревини. І оселя стала іншою, живою, теплою. На газовій плиті я поставила чайник. Почулося клацання і зашипів газ. Я відірвала зелений листок м'яти просто з вазону. Його аромат був легким і прозорим, мов ранок у саду. Додала ложку чаю з бергамотом, мед і чекала. Коли чайник заспівав своє знайоме, я зняла його і залила чай у білу чашку. У руках тепло, у чашці м'ята, пар, аромат. Я сіла біля каміну, світло свічок танцює, полум'я потріскує, за вікном дощ. Без поспіху, без потреби щось доводити. Просто я є. Я лягла в ліжко, простягнула ноги під теплу ковдру. Подушка м'яка, наволочка свіжа, лаванда. Я слухаю стукіт дощу об скло, тріск дров у каміні, легке потріскування чайника на плиті. Десь у далечині проїжджає електричка. Вона м'яко дзижчить і зникає за пагорбом.
Я заплющую очі. Мій подих спокій. Вдих, мов дотик туману. Видих, мов шелест листя під ногами. Я більше не думаю, не аналізую, не згадую. Я просто є. І все навколо теж є. У тиші, у дощі, у теплі. Можна спати. Тут безпечно, тут м'яко, тут вдома.